В селі Синів Гощанського району Ровенської області це трапилось. И тогда приложился пастырь десницей своею к лику старосты церковного, и возопил, возроптал староста церковний. Не од Матфія, не од Луки, а од судового слідства в справі священника Савицького. Це не той ключ, яким, згідно твердженням церковних експертів, святий Петро замикає ворота раю. Оця дерев'яна церковка замикається оцим залізним ключем. Не везе цій дерев'яній церковці. Попередник отця Савицького мало не пропив її від маківки до паперті, а з самим отцем Савицьким нам доводиться знайомитись не за вівтарем, а на лаві підсудних. У цій церковці не тільки славлять Господа і торкаються душ православних небесною благодаттю, тут часом торкаються їхніх фізіономій. Не став батюшечка чекати, поки Петро Солімчук в християнському своєму смиренні, дотримуючись черговості, буде підставляти одну щоку за другою. І по першій самі вдарили, і по другій. Навіть не дочекалися, щоб з церкви вийшов Солімчук. Тут таки ж в бабинці схопили за грудки. І от судове слідство триває. Послухаймо свідка Пилипа Луцика.
То ще кончили все, ще батюшка, ну, що, просто розказував реч, значить, по поводу Пасхи, значить. І вже кончилося все. То я став шукати цього малого, то баба вхопила, значить, цього малого десь пішла. Я його не знайшов, та не знайшов. Та й так пристановився. Коли диякон, каже, вийшов, негарно так, каже, робиться, щось, каже, якісь спори такі в церкві йдуть, ну то негарно. Ну то що ж, каже, скажемо, ну то що зробите, як воно так поводиться тут якось воно. Коли згодом щинився крик тамечка у, у бабинці в тому, значить, кричить, те собі кричить, те собі. Що ще за крик такий? Зайшли, побачили, то тільки вже я бачив, вже, бо, бо після вийшов. То каля шахви тамечка в притворі, то вже староста в кутку там стоїть, і вже вся група їх душить і всього старосту. То тільки всього, да й... А він кричить, рятуйте, люди, рятуйте. Ну то ми стали, ну що ж, як кричить, ну рятуйте, бо душать, ну то ми стали їх розтягати, ну, щоб не, не, не сварилися, не, не билися, де тільки все було.
Всього тільки й було, що побили отець Савицький разом з своїми прибічниками старосту церковного Петра Солімчука.
Вони що роблять? Священник подбунтував свою групу, котра з ним дійствувала і зараз вона дійствує, за їм устоює. І напад на мене зразу. Я ключ вирвав з дверей, він до ключів зараз її. Так. Я ключів не даю. Священник ускакає, бере мене за груди, здавлює, так що мені язик вилазив.
Це брехня.
Ой, не брехня, батюшко, було, було, нічого гріха таїти, було. А як було, зараз нам свідок Солімчук Дмитро розповість.
Батюшка служив служення. Ну, воно кончив там трохи служення вже. Мали з кресним ходом виходить, то батюшка не виходить з кресним ходом, да бере, відкриває збори у церкві. О, збирає старосту, каже, треба зміняти нам уряд церковний. Як він став збирати цей уряд, став назначати кандидати, а потім говорить, що треба голосувати. То ми стали виходити з церкви, тому що у нас такого ніколи не було. Нам стало неприлично. Так староста вийшов, став замикати, то батюшка каже, що треба ключі віддати. А він каже, я не можу ключі віддати. То підходять хлопці, які коло батюшки були, за ключі, стали відбирати батюшка за груди Петра Солімчука і говорить, я тобі приказую віддай ключі. Цей каже, я не можу віддати ключі, тому що на мені стоїть усе, треба зняти, каже, з мене все. Щоб я після не відповідав. І більше я нічого не знаю. Що ж, аби я не бачив, я б не сказав. На що ви мені? Ви мені зла не зробили, я вам не зробив поки.
Але як ви можете таку клевету наводити на, на людей?
Ну, як батюшка робив, показував нам. Наш духовний священник, він нам показував. Ми розказуємо, що нам неприлично дивитися було на це.
Так.
Тому що так незаконно робили. Я не знаю, по-моєму, незаконно.
Це ви правду кажете. Правду кажете.
Ви бачите, Савіцький каже, що ви говорите неправду.
Ну, а я кажу, що я кажу правду, може, Савицький каже неправду.
Ну от бачите, батюшко, а ви казали брехня. Де ж та брехня, коли все це чистісінька свята правда? Подивіться, навіть ваші колеги чудесно розуміють, що свідки правду кажуть, і що ви ніспослали свою караючу десницю на лик Солімчука, а такі діяння підлягають не Божому суду, а народному. Цікаво почути, що скаже з цього приводу отець благочинний, начальник Савицького. Йому, звичайно, не дуже приємно червоніти і кліпати очима за свої кадри.
Що пастир повинен об'єднувати своїх парафіян, щоб було одно, а не роздвоювати їх на партії.
І чим же, отче, явився цей факт?
Прекрасним матеріалом для атеїстичної пропаганди.
Абсолютно вірно, каже благочинний. Факт для атеїстичної пропаганди безперечний. А щодо парафіян, щодо пастви, то навряд чи така паства потребує об'єднання будь-яким пастирем. І не паства це зовсім, не сліпі забиті вівці, а люди, радянські люди, вони вже давно об'єднані спільною метою і спільними ідеями. І от цих ланкових і доярок, їздових і свинарок, механізаторів, майстрів високих врожаїв, справжніх ковалів свого щастя мав організовувати, наставляти і об'єднувати довкола себе оцей, з дозволу сказати, пастир. Та бачте, атеїстична пропаганда завадила, і прекрасний матеріал для неї подав сам пастир. Є чого сумувати пастирям, та не їхня паства, яко воск от лица огня. Ось один з тих, що прозрів, Яків Стехун.
Ну так, я пішов додому, і наділили мені землі, я женився.
Радянська влада наділила землю.
Так, так, це радянська влада. Ви не стукайте перед судом, ви можете стукати, треба твердо стоять.
<laughs> Скажіть, пожалуйста.
Ну, я правду кажу. Как хліб, а правду ріж.
Да, правда. Ну вот, вот. Так ви по правді із монастиря вийшли, тож?
Да-да, вже упрекали несколько раз за это.
А коли я вас сатаною називав в церкві?
В кольорах.
Це теж брехня.
Да, брехня.
Я вам указував, що ви неправильно там читаєте.
А ну дивіться мені в очі.
О, но, но не називав вас ні я.
А дивіться мені в очі, чи ви казали, чи ні? А?
Нині ваші очі ні при чому.
Еге, добре свідкові казати, дивіться в очі. А де батюшка Савицький візьме тих очей? Хіба, як у народі кажуть, у сірка позичити? Видно, доведеться батюшці, перекріпавши, користуватися власними. Але на людей він ними все одно не дивиться.
Старости церковного должность, обязанность такая. Священник церкви, настоятель, каже, подай кадило, он должен подать. Подай крест, він должен подать. Подай святую воду, він должен подать. Подай ключи, він тоже должен подать. А він сопротивление учинив.
Батюшку бісить зовсім інше сопротивлення. Солімчук не став терпіти та іншим веліти, і не став він апелювати до Божого суду, він звернувся до народного. От у чому виявилась непокора Солімчука, от що бісить батюшку, а втім про це все сам Солімчук скаже.
Теперечка, так, значить, я був до цього времени і бачив цю роботу, як воно робилося в церкві. Я був просто іспитанням там служив. Що значить церква і священники в церкві? Теперечка я зрікаюсь і признаю, і закажу, і кажу, що не хочу вірити в їх, і закажу людям, щоб не вірили. Это Я знаю, дурман. Так як я знаю, що воно там робиться, я свідком, я сім літ прослужив, я вже наслухався і набачив цього порядка церковного священського. Мало того, що вже вони напаслися людей, дурманять гроші, а ще сьогодні кров пускають. Сьогодні не той строй, не царський строй, сьогодні строй совєтський, сьогодні людей воспитують до того, учать. Ну ми, дураки, ще ліземо до їх. Не треба лізти. Це дурман.
От тобі й маєш. Був був раб Божий Солімчук, та й весь вийшов. Не дуже горде це звання раб Божий. Останні ілюзії з голови у раба Божого пастир витряс. І добре тряс, коли суд визнав пастиря винним і за хуліганські вчинки засудив до одного року виправно-трудових робіт. Бач, як зіщулився підсудний. Навряд чи боявся він коли суду небесного, а от народного забоявся. От і відкрив одну дуже повчальну історію цей ключ. А історія ця хай відкриє очі тим, хто ще засліплений релігійним дурманом.